Привіт, любителі Біблії! Вчора був вечір піци. Ми з Крісом додатково виконували хатню роботу, щоб назбирати на нашу улюблену піцу, таку, як нам подобається. З папероні, банановими перцями і купою сиру. Я вже сказав про наповнену скоринку. По дорозі ми зустріли нашого друга Естебана і запросили його з нами. Він, звичайно, згодився, але через непереносимість глютену йому потрібен особливий вид скоринки. Скоринка без глютену. Тепер вона не наповнена. А це одна з найсмачніших частин, але Кріс вирішив, що краще, щоб Естебан доєднався. Тож ми і скоринку замовили без глютену і навіть його улюблений топінг – ананас. Але знаєте, нам було чудово з Естебаном. Я радий, що ми відмовилися від того, що хотіли, і провели з ним час. Про це каже і сьогоднішній супервірш. Послання до Галатів п'ять тринадцять. Бо ви, браття, на волю покликані. Але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному. Вірш пояснює, що важливо любити своїх ближніх так само, як і себе. У житті багато можливостей бути егоїстом і казати лише «я, мені, моє». Проте Бог хоче, щоб ми думали про людей також. Любили їх і служили їм так, як Бог піклується про нас. Ми з Крісом могли б в інший день повисіти за Естебаном і замовити піцу, як нам хотілося, адже ми дуже старалися заробити гроші. Але в кінці дня час з нашим другом виявився важливіше топінга та наповненої скоринки. Хочете знати більше, як жити у свободі з Господом? Завантажте застосунок Суперкнига і прочитайте сьогодні ж. Там є також веселі ігри та повні серії Суперкниги. Бувайте!